6:22 Greenwich Mean Time, chemical attacks were triggered across Europe.
I repeat, Downing Street is within the contamination radius. Over.
It's being called the worst terror event in history.
This is GIGN HQ. My men are dead or dying. <coughs> I've been exposed. This is Ramstein. We're under attack.
Roger, we are aware of the gas attack and are sending decon units your way.
Not the gas. We're under attack by Russian ground forces.
Say again, Ramstein. What Russian forces?
The entire Russian army! Request immediate assistance!
Eyewitnesses are now reporting Russian tanks rolling down the Champs-Élysées.
This was no act of terrorism. The attacks were intended to cripple our defenses and pave the way for an invasion. We need to hit them now with everything we've got.
Sir, we've lost contact with the delegation in Hamburg.
Metal 01, this is Overlord Actual. You are being rerouted for Hamburg. We've got a principal level hostage rescue.
Who is it?
The Vice President.
Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 3. І одного гелікоптера нашого тут підбивають, на жаль. І ми летимо, щоб когось врятувати. Один ухилився, слава Богу. Називається, одного підбили, другий ухилився. Оце поле битви називається. Оце поле висадки називається. Зато ось таку нам зброю дали. О, ракетниця. М4А1. Все, виходимо.
Convoy never made it to the extraction point. Let's find it and get these guys home.
<coughs> Гаразд. Продовжуємо.
Rhino 1, you got a T-90 on the left side. Hide, hide!
Там, бляха-муха, їжаків скільки понаставляли.
Keep moving, use whatever cover you can find.
Гаразд, буду прориватися, нехай танки прориваються. Бляха-муха. Так, треба заховати, щоб вони мене там не завалили. Швидше, швидше, бляха-муха. Ось так тут в мене не влучать.
Forward area. Make sure we're good to move up. Copy, we'll clear you a path. You're good, Rhino 1.
Ось вам, москалі. Так, хто там стріляє, бляха-муха?
Going right. Holding!
Ось вам, москалі бісові. Важко влучати. Біжимо, гранату кинули. Ось вам, москалі. Як там? Ось вам. А, занадто високо. Ось вам. Все, без транспорту ви залишились, москалі. Рухаємось далі. Та скільки вас тут? Куди лізете? Тут постійно щось, якась бавовна буде. Так, куди повзе? Ось так. По москальському танку. Рухаємось далі. Машина забавовнилася, називається. Перепрошую. Так, не втечете. А ти звідки тут взявся? Нічого собі. Чогось я поспішаю сильно. Не знаю для чого. Я поспішаю. Наче й нікуди не поспішаю, а тут поспішаю, і мене тут постійно будуть валити. Куди лізете? Ось так. Гранату кинули. Не встигли. Ох, мама мія. Поруч зі мною здетонувало.
Так, рухаємось далі. Ось вам москалі. Наші танки прориваються. Куди лізете? А, вони зверху, ці москалі, знаходяться. Я і так ховаюся, де можу. Так, ось так заховаюсь. Рухаємось далі. Бляха-муха. Та скільки ж їх тут? Куди біжите? Ось так. Так, сюди поки загляну. Ось тобі, москалику. Де там ще? Раз вперед, вперед. А, ось ви де вилізли. А це з РПГ був. РПГшник. Так, рухаємось далі. Куди виліз перед танками? Так, за танком заховаюсь. Куди нам?
Where are the targets? Top floor of the building in front of you. Hit it now!
Так, а що я маю зробити? Гаразд, залазю на цей танк і за турель буду сідати. Ось вам, москалі.
Hide! Hide! Back it up now! Trophy system online! Get down! Everyone okay? Talk to me, 2-2. We're good.
Так, давайте, давайте.
All right, let's roll. Got more inbound, 12 o'clock!
Так. В оборону.
T-90 is pulling up in front!
В обороні будемо стояти. Вилазять. Ось так вам. Куди лізете? В мене кулемет турель перегрілась.
They're falling back to the garage! Yeah, they're scared shitless!
Куди ви лазите? О! Ось вам. Перегрілась турель. Так, за ними. Так, не встигли втекти.
Let's move in. And they ran further down into the garage.
А ще.
All right, let's get this show on the road. Just move fast, don't let them swarm you.
Тепер ми на стоянці підземній тут будемо воювати.
Hold on!
Ого, стіну пробили прямо. Прям до них. І мене завалили.
Ran further down into the garage. All right, let's get this show on the road. Just move fast, don't let them swarm you.
Ось так.
Hold on!
Вперед!
Right there, right there!
У мене турель перегрівається. Ух, як ми пробиваємося. Оце стіну пробиваємо цими танками.
So another group headed through here. After you, 2-1.
А іще там москалі. О, нари. На тиграх приїхали, називається.
Нічого собі, як тріскається від ваги цей бетон. Бляха-муха, провалилися, провалюємось, бляха-муха. Бляха-муха. Мама мія. <clears throat> Пощастило, що я заховався. Гаразд, вилазимо з цього танку. Будемо тільки на двох бігти. Рухаємось далі. Бачу супротивника. О! Ось вам.
Metal 01, ISR has spotted the convoy half a click from your position. Get there fast and secure a perimeter around that site.
Ось вам. А ви звідки взялися? А це наший, мабуть. Вирвався. Куди лізете? Ось вам. Ось вам. Ще мене танк переїхав. Перезарядку зробимо. Ось вам. І ще. Добавки хочете? Ось вам добавки. А, лізуть і лізуть і лізуть. Ось. Ось так. Ось вам. Ось вам добавка. Ось вам добавки. І вам добавки.
Ось вам за все, москалі. Вони мене заплутали просто. Вони вміють, ці москалі, заплутувати всіх. Не втечете нікуди. Ось вам. І на цей раз гранатою мене завалили. Ось вам подаруночок. Ось світлошумова. І граната. Пішли. Ось так вбік. Чудово, гру збережено. Так, на вулицю виходимо. Та скільки ж вас тут? Ви мені вже набридати починаєте, москалі. Ось так. Заховаюсь. Ось вам. Так, чудово, гру збережено. Намагаюсь влучити, а вони бігають, як скажені. Ці москалі.
РПГшник. І на цей раз хто мене завалив. А ось ти де сидів.
Metal 01, have you reached the convoy?
Affirmative, Overlord, but we can't get to it yet. Watch the left side.
Ось вам. Куди я влучив?
We're clear! Check the vehicles.
Так, перепрошую. Що в нас тут? Далі.
They're not here. Overlord, negative precious cargo. I say again, they're not at the convoy.
Copy. Check the area for any sign of the delegates, but be advised, Raptor 4 will be on station for exfil in 10 minutes.
Доведеться.
Over.
Copy your last.
Hey, there's a lot of blood over here. It's going up those stairs.
Easy.
Contact!
Що знову? Раз. Що не спрацювало? Гаразд, вибухівка. Завалили. Ось так, вибухівку. Ось так. Бляха-муха. Випадково свого мать завалив. Чи влучив. Ось так вам.
Look at me, look at me. It's him. Overlord, PID on the Vice President. We're ready for extraction.
Solid copy, 01. Great work. Raptor 4 is arriving on scene now.
Truck, Grinch, we got our guy. We're on our way to LZ Neptune. Meet us there.
Nice. I guess the first round's on us.